Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долоночки. Доброго дня, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, гарного настрою вам бажаю. До нас у гості сьогодні завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонечко веселеньке. Діти, скажіть, якого кольору сонечко? Так, правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Сонечко кругле, і воно котиться і посміхається. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру «На що схоже сонечко?» Яка фігура схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. Які із фруктів схожі на сонечко? Вірно, на сонечко схоже яблучко. Яка квітка схожа на сонечко? Вірно, сонячник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, хто це до нас завітав у гості? Доброго дня, зайчику!
Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля.
Малята, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку розглянемо, які бувають колеса автомобіля. Погляньте цей автомобіль, які у нього колеса. Колеса круглої форми, тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте на ці колеса. Вони круглі? Ні, вони не круглі. Вони не підходять до зайчикового автомобіля. А тепер поглянемо на ці